Ви не просили, але ми зробили. І це наш офіс-тур. Продовжуємо далі. Знову, до речі, тут прапор. І переходимо до цієї зони. Тут у нас комплектуються всі ноутбуки у коробочки, доставляються зарядки і, до речі, фотографуються всі ноутбуки. Тому ви можете переглядати живі фото кожної моделі. А займається цим всім Даша. І, до речі, цікавий факт: в нашій команді всього три дівчинки: Саша, Даша, Маша. Ось тут знаходяться всі ноутбуки, які вже готуються на опакування. А ось тут всі, які ще досі в роботі. І тут, до речі, бачите робочі місця кожного сервісанта. Усі вони самостійно обирають, які ж інструменти їм знадобляться у роботі, і розставляють свої робочі місця. Покажи, будь ласка, базовий інструмент, який ти використовуєш для чистки та підготування.
Нам, по-перше, потрібно саме основне: отвертка, пінцет, пластикова лопатка, там кісточки різні, термопаста.
Тут також у нас робочі місця, бо ноутбуків, як і роботи, у нас вистачає. Що це за кнопка? Кнопка. Що це за У нашого магазину є фраза Exit Poll, і хто вгадає, що вона означає, тому даруємо мишку до замовлення. Ну як можна ще уявити місце найповажнішого міньйона? Звісно, з ось таким атрибутом. До речі, саме він працює за ось таким 3D-принтером. Якщо вам цікава його робота, то ми знімемо для вас наступне відео. А тепер погнали на склад. Це у нас стелажі з ноутбуками, де і зберігаються всі пристрої з нашого магазину. І їх тут, до речі, дуже багато. Як вам наш офіс-тур? До речі, хотіли б дізнатися більше про роботу наших міньйонів? Пишіть тоді про це в коментарях і не забувайте заглядати на наш сайт.